Що-що? Розводимо лоха, що будемо робити? ми ж нікола більше робити не міг. Попередній, що ми зупинили, ви здійснили порядок цінний лінії, дорожній розмітки. А є доказ. Де, дивіться. Ми зупинили попереднього водія, щоб він нам надав свідчення, чи дійсно ви здійснили рух. Зараз прийде інспектор, якщо ви бажаєте ознайомитись, надамо відео в якому. Даний водій підтверджує, що ми перетнули лінію дорожньої розмітки. Прошу. Відео дасте, тоді це будемо говорити. Добрий день. Добрий день. — Що не визнаєте своєї вини? Та як? А ну, то ж є, є доказ? Є от свідок, який каже, що ви його здійснювали бінзволя, де є із... Суційна а є відеодоказ. Доказ, а при чому тоді? А так, я доказ я це можу... не є тільки відео, доказ, а обігнав. Доказ це є будь-які фактичні дані. А тому обігнав. Ну, Віде... Відео доказ і тоді будемо говорити дивіться, не тільки від того, ну, що ви таке? Що, не розумієте, ви взагалі адекватна людина чи ні? А ви взагалі прийшли, не представилися. Я вам поясню. Ви взагалі від... прийшли, не представилися. Не тільки, ні... доказ, є ви мене тай. чуєте чи ні? ви а взагалі ви прийшли, чумієте, не представилися. Старший лейтенант поліції Лучанський, попередній працівник вам, ну, вам ну, а, а ви прийшли і до мене кажете, я нормальний чи не нормальний? А ви нормальний? Я нормальний. Давайте я докази поясню. будемо говорити. Я вам поясню, є докази, покази, свідки. Ти а що свідок? Що шо свідок? Так, ви мені так, відео. Мені так, відео, відео, відео доказом. Ви вимагаєте доказ. От може ви мені нормально об'ясніть, як це воно має бути. Е, обганяв людину без відео доказів. Поліцейські можуть на мене протокол зложити по свідку? Зупинили ззаду машину, яку я зуб, обганяв. І по тому свідку на мене протокол хочуть зложити. Може бути таке чи не може. Бо... Бо цих троє говорить, що може таке бути. Один, другий і оцей третій. Так. Слідок говорить, що я нічого не при ділах, я нічого не знаю, я нічого не бачу, я їх особі не спіша. А оці троє хочуть зложити протокол. Я, я то не збіднію на, на тих пару гривень, але просто розводять на лоха. Одним словом, розводять на лоха і все. Розводять? до що буде? Розводимо лоха. Що, що? Розводимо на лоха, що будемо робити? Ми ж нічого більше робити не мігли. Отака робота у вас, о, розводити робота. на лоха. Так, так. Так. Да. Ні, я нічого не буду пред'являти. Не буду. Було порушення, відеодоказ. А чого одні поліцейські можуть з відеодоказом і тоді далі я пред'являю, а ви не можете. А держава. як немає? Забезпечила, проведення відео... Так у вас є ж в машинах відеореєстратори. Поставте машину, от там і. Немає у нас автомобіля відеореєстраторів. Як немає. Отак, от як само є як тільки наоборот. <ріпи> я такого ще й не бачив. Хтось бачив машини поліцейські без відеореєстраторів. Серйозні <ріпи> тіктокер бачив, правильно? Та я тіктокер. Один, два, три. Там ще його відео, доказ, що я, відео, доказ, я нарушив, а потім будемо говорити. Дивіться, поясню вам чат, чат. Доказ це не є тільки відео. Це і будь-які фактичні дані, які свідчать про вчення вам адмінправопорушення. У нас є свідок, який вказує, що ви здійснювали Ну так, є, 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 є його... А хто свідок. No. Я ж вам поясню, є от стоїть автомобіль, якого ви обігнали. А я, я його не обганяв. То не я був. Та, то не я був. Бо... Кажете потім сидіти. Та не то, вироб, то ні, то, то не я, то, то не я їхав, то я не знаю, що де. Давайте відео докази, тоді будем і посвідчення, і все. Ну. Ми, хлопці, не хлопці, не розводьте це, на лоха, я це, не, не лох. Ми вам показуємо, що ви вчителі. Що? Ну, зараз тоді водій надасть письмове пояснення, ви комусь будете стверджувати. Хлопці, не якого лоха ви розводите? Що ви що це ви робите? Я не, буду, що, читати, хай, ну, не виски, буду читати, не буду читати. Треба спорити, не буду Ти читати. Ви що переживаєте дуже сильно, розумієте? Ви себе добре почуваєте? Прекрасно. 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 Тут придивіть, будь ласка, пічні я... Ні, я не буду, бо я не бачив, що я щось нарушав. Пацани, не розводьте на лоха. Один, два, три. Ну що ви. Себе порахуйте ще. А що я себе буду рахувати? Також. Але що саме главне чоловік, що... чоловік, що... чоловік сказав, що він сказав, що він не замітив, просто яка там розмітка була, а не сказав, що він не порушив. Він їхав 40 км в час. Вам це нічого? А. Ну а, а, я, а я на 10 км швидше їхав при після. Я взагалі нічого не нарушив. А чому? Ну обґрунтуйте, чому ви не порушили, якщо він їхав 40, а ви 50. Ну так. я його на, на розривчості обганяв. А де доказ, що я на сплошній обганяв? Не розводьте хлопця на лоха. От ну мене ток... Велика аудиторія. Якщо ви вважаєте, що ви прийдете, да. наше рішення все. можете оскаржити потім 10 днів. Ні, суді, ні, пацани, виш... ні. То, ні? То не, так не робиться. Давайте доказ, я вам все надам. Якщо ви мені доказ дасте, я, я складете протокол і я далі їду. Не ні, не, су, нічого я, я не я буду, пацани, не буду. Я ще таких прикольних не бачив взагалі буду. Я нічого не буду ну, Хочуть розвести на лоха одним словом. І все. Нас я, ну, на наруші нас площі. Я вас, з вас розумієте, в шоці просто. Тому що ви знаєте, що ви просто хочете уникнути відповідальності і будь-якими шляхами. Доказ! Доказ, хлопці! Доказ! Ви мене ви чуєте його, чи ні. Що ви Давайте мені доказ. Ну давайте доказ. Де тут є доказ? Хто доказ? Вам сказали, Що, що ви де вам доказ? Що ви здійснювали об'єм. Хто підтверд? Хто пітвер? Що чоловік не замітив, чоловік бачить. Сподикуйтеся, ти заспокойтеся, що ви плієте? що ви неадекватні ну, так... якісь що не розумію. Спокійно спілкуйся, волосся плів... волосину вирвіть з носа. Я спіли. Ну. Мене в мене тут все нормально. Ну, а, а, а ви а ж ви ви при формі? Одним словом, розводять на лоха і все. Що будемо робити? Розводимо на лоха. Що, що? Розводимо на лоха, що будемо робити? Ми ж нікого вчора більше робити не міг. Отака робота у вас. О, Розводити на робота. лоха. Да. І сюди. Ні, сюди. я нічого не буду приділяти.